Дуже багато людей там після двадцяти, двадцяти трьох вони вже тільки то, що знають. У мене, наприклад, у мене сильний дисбаланс пробувати постійно щось, що ніхто ніколи не робив, і все на своїй шкурі.
Мгм.
У мене вісімдесят відсотків цієї хуйні. І ці два тільки десять-десять.
Мгм.
Я нікому не довіряю на рахунок знань. Я маю все перевірити сам. Я маю прожити сам, я маю це все попробувати. Я інколи навіть бібліотеки заново пишу. Тому що, ну, я маю це відчути. Ну, та-, така особистість сформована вже.
Мгм.
Я це приймаю, я від цього кайфую. Кайфую через те, що приймаю, через те, що я не кажу, що, блядь, я якийсь неправильний, я, блядь, ризикую сильно і так далі. Ну, я, я такий, я сильно відрізняюся. І от ти маєш знайти свій баланс між цими трьома штуками. Але всі три мають бути присутні. Тоді тільки, тоді і тільки тоді у тебе є шанс переламувати тренд, який в тебе є в житті. Тому що якщо в тебе немає вчусь на чу-, на помилках чужих і пробую щось нове, тестую гіпотези, висуваю гіпотези, потім їх тестую, якщо говорити бізнесовою мовою. У тебе шансів переламати немає. Е, ти не можеш еволюціонувати.